Без квітів не обходиться жодне свято. Недаремно говорять, що у них є своя мова, адже, компонуючи квіти у букети, можна без слів висловити свої почуття. Цей подарунок універсальний, приємний для кожної жінки. Найбільший ажіотаж серед покупців, говорять на квітковому базарі, спостерігається саме напередодні восьмого березня. Невеличкий букет весняних квітів можна купити від тридцяти гривень. А ось на тюльпани доведеться розщедритися, адже вони коштують від десяти гривень за одну квітку. Але продавці запевняють, що подорожчання власне на свято не буде.
восьмого марта це йде весняний цвіток, саме більше йде саме ходові тюльпанчики, іриси, хризантема, це все, що ходове. І горшочки, гіацинти, нарциси, це все, що весняне.
Найпопулярнішими являються до восьмого березня весняні квіти, тюльпани, ірис, також буде мімоза. Так що суму, що я можу сказати? Ну, мінімальна це десь гривень тридцять-сорок.
Весняні у нас є красиві, дивіться, наведіть, нарцисики, розочки.
Чоловіки, аби поздоровити своїх коханих, донечок чи мам, найчастіше обирають тюльпани. Говорять, що саме вони є їхніми улюбленими квітами. Але лише букетами свято не завершиться. Деякі з них планують подарувати близьким ті речі, які їм потрібні.
Я буду поздравляти, як завжди, купувати квіти дівчатам і знайомим.
Я завжди їм роблю радість на це свято, купую їм різні подарунки, ті, що необхідні їм, і квіти.
Троянди. Троянди.
А чому саме троянди, а не якісь весняні квіти?
Це улюблені квіти моїх жінок, дочки, внучки і дружини.
І цвіти будемо дарувати, і подарунки, і велике-велике кохання.
У сучасному етикеті існують правила дарування квітів на восьме березня. Потрібно враховувати смак, вік і стиль того, кому призначений букет. Важливий навіть час. Наприклад, увечері рекомендується дарувати помаранчеві, червоні і жовті квіти. А ось у день жіночого свята краще подарувати квіти пастельних відтінків.